Шановне товариство, рівно місяць пройшов після нашої зустрічі тут. Я ваше звернення і нашу стурбованість передали і голові Верховної Ради, і прем'єр-міністру Азарову. Но, на превеликий жаль, постанову, яку ми винесли на сесію Верховної Ради, більшість, так звана сьогоднішня більшість, яка складається з двох сил, ви знаєте, не підтримала слухання парламентські провести по сланцевому газу. Але ми з цього положення вийдемо. Ми сказали їм, що сьогодні український народ зрозумів, що хочуть з ним зробити. Що другого Чорнобиля, другого Чорнобиля ми не дозволимо сьогодні зробити. Ми не дамо знущатися над українцями, ми не дамо знущатися над Україною, ми не дамо тим злочинцям, які сьогодні обграбували Україну, які стали мільярдерами, вже мультимільярдерами, поставити нас на коліна. Ми сьогодні всі разом. Я хочу вам ще сказати одну таку справу, що не тільки проблема ще в Кабінеті міністрів, величезна проблема отут, в міській раді. Де сьогодні депутати? Рівно місяць пройшов. Ми звернулися тоді до міського голови, до Костюкова. Ми звернулися, зробили, створили групу, яка напрацювала питання, які нас турбували. Він повинен був в першу чергу створити сьогодні тут відкриту сесію міської ради, щоб всі ми побачили, щоб ми почули кожного депутата, який проголосував за цей злочинний договір, який вони сьогодні разом підписали. Це Донецька обласна рада, Shell і Кабінет міністрів України. Хто в цьому договорі? Ми по сьогоднішній день не можемо отримати відповіді, тому що я вже вам говорив минулий раз, Федорук, а зараз Азаров не дає нам відповіді, не дає нам цієї угоди, щоб ми її вивчили і вам показали, що там написано. Ну дещо з цієї угоди ми дізналися. В цій угоді нічого, нічого немає доброго для України, для держави і для українців. Там є звільнення цієї фірми Shell на 80 мільйонів доларів. Це приблизно 700 мільйонів гривень в рік вони не будуть сплачувати ніякі податки. Держава рентної плати за 1000 кубометрів буде отримувати 1 долар. В світі 16-35 процентів, а в нас 1 долар вони будуть отримувати від цього прибутку колосального, який вони збираються отримати. І що там розділено? Яка фірма СП «Геосервіс», яка буде отримувати 10%, це приватна структура. А ми знаємо, як сьогодні працює фірма «Надра України». Це теж злочинна організація, яка продала всі надра сьогодні отим олігархам, отим кримінальним структурам, які сьогодні отримують надвеликі прибутки. А ми що сьогодні отримаємо? Дири, оті скважини, які вони залишать. В цій угоді написано, що після цього, як вони отримають газ, вони спочатку повинні отримувати це все, що вложили.
Спочатку вони отримують, держава не отримує ніхто ні копійки. Потім ще скільки років вони будуть отримувати такий самий прибуток, який вони вложили в затрати в буріння тих скважин. Це колосальний час, це років 20 держава не буде отримувати ні однієї копійки. Це ми залишимося тут без води, ми залишимося з екологічним таким же спорченим станом, який ми потім ніколи не зможемо відтворити. Тому що всі кошти підуть в Америку, в Англію, оце спільне підприємство Shell, Надра Юзівська. Шановне товариство, в мене ще до вас велика просьба, щоб сьогодні ви, пане Володимир, зробили тут, створили не комісію, а сьогодні ми повинні дати звернення до міського голови, щоб він зробив звіт. Він вже скільки років обраний мером, він хоч один раз в рік перед вами звітується? Не звітується. Громада не знає, що вони роблять. Вони повинні провести слухання, повинні порадитися, почути кожного, як колись говорив Янукович. Ми почуємо кожного. А кожного де вони чують? В Раді, не в Раді, в Кабінеті міністрів, кожного міністра він чує кожен день. Це правда. Це він чує, бо вони їм дають. Вони грабують, і там він їх чує, а більше він нікого не чує. Український народ сьогодні не хоче чути влада. А ми їй повинні нагадати, що влада – це народ. І вони повинні бути нашими слугами. Ми їх найняли до нас на роботу. Сьогодні готовимо звернення мера, депутатів, відкрита сесія міської ради, так як це робиться в нас на Західній Україні. Ні одного рішення вони не повинні приймати, яке йде всупереч, яке не подобається. Хоча б одній людині вони повинні дати відповіді. Нас тут тисячі зібралися. Вони нас нехтують. За кого вони нас мають сьогодні, товариство? Це не тільки сланцевий газ, ми повинні почути бюджет міста 300 з чимось мільйонів. Куди кошти діваються? Що все прекрасно в місті, дороги які? ЖКГ яке? Скільки ми платимо за тепло, за світло? Покажіть, будь ласка, сьогодні хоч одну людину, яка не платить за газ або за світло, чи вона завтра буде користуватися тими послугами? Не буде. І всі ті гроші осідають в приватні структури, замість того, щоб відбудовувати і створювати розквітаючу Україну. Я думаю, що ми сьогодні разом з вами, пане Володимир, приймаємо таке рішення. Мер приїжджає сюди, приїжджають депутати Верховної Ради. Ми заслухаємо, почуємо і скажемо йому, що ми хочемо від них почути, що ми хочемо, щоб вони робили, щоб вони нас не нищили. А ми разом з вас підтримуємо. І я ще вас запрошую 18 травня в Києві, я не знаю, чи вийде це в Краматорську. «Вставай, Україно!» Ви повинні приїхати всі. Ми всі повинні сказати сьогодні ні цьому режиму. Хватить вже, вони вже напанувалися, награбували. Нам треба будувати Україну для наших дітей, державу, яка насправді буде процвітати. Все це ми разом з вами зробимо і доб'ємося тут порядку, і наведемо в тій країні порядок такий, який ми хочемо. Слава Україні!
Дякую. Еще напоминаю о том, что